До речі, він ніде не називає Московське царство, ту територію, виключно Московське князівство і очільників не царями, а князями.
Тут він трошки цей же на той момент була така колізія, що Міша Романов, московський цар, він же свого часу присягнув Владиславу як московському царю, і Владислав.
Ага. Так. Польському королю Владиславу, так.
Ну, він на той час був царевичем, королевичем.
Так.
І його посватали московські бояри на московський престол, йому присягнули. І він, якби, і Міша Романов в тому числі присягнув, і тому там не прийнято було Романова називати царем, який він цар, то та, що обрали, то легітимно, а це так, якийсь там парвеню. І от одним з результатів цієї війни Смоленської, тобто вони Смоленськ відстояли, але Владислав, він зрозумів, що йому вже московським царем не бути, що це вже цей титул, да, він у нього є, але ну, на що? Тобто ти ж не скористаєшся. Одна з умов миру після цієї війни, що він за 20 тисяч золотих продав титул московському царю. Тобто отримав, ну, невеликий.